Росія може розпочати новий наступ найближчими місяцями, можливо, вже навесні. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. На яких напрямках може бути посилене просування та чи є нова загроза для Києва? Розбираємося в цьому відео. За останні кілька днів російські війська продовжили наземні атаки навколо Бахмута та на західних околицях Донецька, а також провели невдалу наступальну операцію в Запорізькій області. Заяви росіян про нібито взяття населеного пункту Кам'янське в Запорізькій області виявилися, м'яко кажучи, перебільшеними. Мабуть, у такий спосіб рупори Кремля намагаються відвернути увагу від Бахмута, який вони не можуть захопити вже вісім місяців. Новий головнокомандувач так званої С В О генерал Герасимов отримав завдання від Путіна закрити це питання до березня.
Путін передбачав захопити Донбас, Донецьку, Луганську область до Нового року. Тому готується новий наступ. Зрозуміло, що сьогодні Росія не має ще тих підготовлених резервів, вона тільки готує. Тому я думаю, що два-три місяці надзвичайно мало, щоб вони закінчили навчання, провели злагодження, озброїли те й навіть старою, але вже реконструйованою технікою. Для цього треба чотири-п'ять до шести місяців мінімум.
Зараз у Росії недостатньо кваліфікованого кадрового потенціалу, щоб реалізувати масштабний наступ. Ті, хто був мобілізований, виходили з ладу буквально після кількох днів на передовій. Частина з них загинули, інші здалися в полон. Тому зараз Росія реалізує концепцію підготовки військових. На це підуть місяці.
Тому в даній ситуації, я думаю, що весною ще не буде такої готовності широкомасштабного наступу. Локальні наступи будуть намагатися проводити, особливо Бахмутський, от якраз Авдіївський напрямок, який сьогодні буде один із гарячих найближчі два-три місяці. Я думаю, що цей формат буде пізніше розглядатися як контр, як плацдарм для наступу в цілому на Донеччину і на інші території нашої держави.
На Донецькому напрямі затишшя чекати не доводиться. На інших ворог швидше промацує готовність українських позицій до відбиття атак.
Щоб почати наступ, їм, звичайно, вони будуть нести знову втрати. Їм прийдеться після цього наступу або перед цим наступом в близькій перспективі почати нову мобілізацію, що далеко не буде добре підтримувано в самій Росії.
Наймовірніше, під чергову хвилю мобілізації потраплять люди, офіційно працевлаштовані та безробітні. Їх найпростіше знайти за базами даних та в центрах зайнятості. Чи сподобається це їм та їхнім сім'ям? Невдоволення тим, що відбувається, може висловити і великий бізнес. Ризики зростають, а обіцяних досягнень немає. При цьому в Кремлі можуть розраховувати, що подальша мобілізація та новий масштабний наступ допоможуть втихомирити опозицію.
Бо тільки якщо будуть протести опозиції, завжди їх легко відмобілізувати, відправити на фронт і сказати: Не словом, а ділом, давайте продемонструйте, які ви патріоти Росії, йдіть воюйте, гиньте.
Схоже, не виправдав себе і план з вербуванням ув'язнених. Голова незалежної російської правозахисної організації «Русь сидящая» Ольга Романова заявила, що з п'ятдесяти тисяч ув'язнених, що завербовані Пе Ве Ка «Вагнер», лише десять тисяч воюють на фронті в Україні через високі показники втрат, потрапляння в полон та дезертирства. І якщо людський фактор у російській армії дає тріщину через відсутність мотивації солдатів, то на заводах оборонної промисловості Росії люди працюють цілодобово.
І цілодобова підготовка озброєння техніки на заводах Російської Федерації. Тобто цей формат, який е, фактично сьогодні заявлений як стратегічний е, формат захисту Росії, в лапках беру, але це фактично підготовка до масштабної агресії. Ну, ще раз підкреслюю, це буде не швидко. Тому у нас справа сьогодні часу. Нам навпаки два-три місяці, чотири максимум, треба підготувати і провести наступальну операцію стратегічного рівня і на сході нашої держави, це Луганщина, Донеччина, і на півдні Запоріжжя, Херсонська область. Тоді перспектив Путіна не буде.
Експерти Інституту вивчення війни зауважили, що Росія продовжує поглиблювати військові та економічні відносини з Іраном. Разом прагнуть уникнути санкцій. двадцять третього січня голова Російської Держдуми В'ячеслав Володін побував у Тегерані. Зустрічався з місцевим спікером та президентом. Офіційну тематику окреслено сухо дипломатично з метою розширення двосторонньої співпраці. А за фактом домовлялися, як дружити проти Америки, а Росії отримувати більше зброї.
Якщо брати конкретно брати напрямок Ірану, ми розуміємо, що Путін швидше не стільки поглиблює, як намагається укріпити вже напрацьоване, бо поява тих самих шахедів іранських в Україні, які падають, на жаль, на наші об'єкти, на наші житлові будинки, це швидше не є зброя війни, це зброя терору, і це буде обов'язково в трибуналі закладено, і це буде черговими дуже потужними аргументами в плані звинувачення Росії і її керівництва. Іранські балістичні ракети, які, на які дуже-дуже ласо споглядає Путін, вони ще не з'явилися в Росії. Союзники Росії теж починають оглядатися вправо-вліво, бо вони розуміють, що при програші Росії вони теж будуть на, разом з ними на лаві підсудних.
Плануючи другу спробу повномасштабного наступу, у Кремлі не перестали мріяти про Київ. Чи це можливо в принципі?
Вони хіба можуть повторити шлях наступу, який вони починали двадцять четвертого лютого в сторону Києва. Але ми розуміємо, що зараз уже там зовсім інша ситуація, територія перекопана, там вже виставлені спеціальні загороджувальні засоби, там окремо вже введені окремо війська, які перебувають. На даному етапі це виглядає дещо суїцидального рівня.
Але ми не знаємо, наскільки готові росіяни далі продовжувати такі суїцидальні замахи. І, звичайно, що отакий наступ, якщо би вони там планували, звичайно, він буде нести великі втрати з їхньої сторони. Звичайно, це відволіче частину наших військ. Але, повторююсь, зараз про це говорити, ну, напевно, це зарано.
Якими б не були плани Кремля про новий масштабний наступ, їх може серйозно підкоригувати передача Німеччиною та іншими європейськими країнами танків «Леопард». Мова поки що про два батальйони важкої техніки. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш Ютуб та Телеграм-канали.